Вітання, друзі! Сьогодні нове відео. Е, мене звати Галина і живу в Італії вже двадцять років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя в Італії, про за і проти життя в Італії, про все на світі. Так що запрошую всіх до нового відео, до перегляду. Так, дівчатка, сьогодні хочу трошечки розказати про, про те, як італійці, е, ну, можна сказати, що вони ем, бережуть свою історію, так, бережуть ем, свою м, культуру, ем, бережуть свої, ем, роз, розказують про, про свою кухню, як щось, знаєте, як щось таке дороге, дорогоцінне, і вони цим гордяться. І своїх діточок вони вчать, що треба, що треба їсти все італійське і на оливковій олії. Діти з маленьких років вже знають, що таке італійська кухня, і що хорошо, що погано їсти, що для них не підходить. Хоча їдять так само, у них все підряд, і жарене, і солодко багато дітям дають. Але вони своїх дітей учать. Учать, що там ті всякі солодощі, де багато цукру, де багато крему, які вони зроблені не для дітей. І в той же час вони їм дають вже все рівно у школу з собою <laughs> щось там солоденьке і все. Бо у них дуже багато, особливо тут на півдні Італії, у нас тут в Неаполі, там в інших регіонах півдня, у них дуже багато дітей з лишнім, з лишньою вагою. От, і, але все рівно вони всі з дитинства знають, що і де і як купляти, що їсти. Просто що не завжди в це в дію, якби <laughs> претворяють, не знаю, як сказати по-українськи, вводять свої знання. Але є багато батьків, які показують відео, як вони ходять з дітками в супермаркет, і дітки їм розказують, ну, вони їх навчили, щоб вони показували, там яйця такі-то ми будемо брати, а такі-то ми не будемо брати, бо там так-то, так-то. Якусь рибу там чи якесь м'ясо, от, от таке ми будемо брати, а таке ми не будемо брати, і пояснюють, чому. Ось таке виховання зараз дуже багато є відео, я дивилася. Хоча в нас в Україні також є деякі фамі... сім'ї, Що також своїх діток багато чому навчають. Але тут це більш популярно так, щоб з дитинства привчати до дітей, до своєї кухні, до, до своєї культури, що в Італії самі найкращі там міста, самі, а, сама найкрасивіша архітектура, ну воно так і є. В Італії дуже красиво. Але е, практично жити в Італії, е, працювати в Італії, то дуже важко, тому що все забито е, цими е, податками, і дуже вони високі, і роботи зараз немає для всіх. Дуже складна ситуація з цим усім. От, і, ну, важче виживати, може, в якихось е, країнах півночі, там, як Норвегія, як якась Ісландія, як ще щось, от, то там краще насчет цього. А тут воно якось для людей не дуже багато чого робиться, як би скажемо. Ось так зараз. Так що, але дітки, це я коли приїхала, я вже це замітила, вже тоді воно було, а зараз ще більше. Хоча зараз вже продукти італійські дуже мало на ринку, тому що заполонило все і китайське, і іспанське, і з Марокко. Ну, звідки, тому що воно дешевше, і італійці все рівно купляють те, що дешевше, більшість, тому що в людей немає такої зарплати, щоб купляти італійські продукти, хоча вони кажуть, що італійська продукція, ну, якби вони її не завозять, вона би мала коштувати е, менше. Ну, вони кажуть, що вона коштує дорожче, тому що там якість е, найвища з усіх, тому і кладуть ціни такі е, на це все, на олію, на, на сири, на, на м'ясо, на все. Е, тому що мало італійської продукції вже зараз тут більш за, за привозні, завозні з інших країн, які коштують менше, але якість у них вже не така. Так що таке сьогодні відео, трошечки вам буду потрошечки розказувати от про італійську культуру, про італійську кухню, про, про все в Італії. І м, буде ще тут рецептик деякий. Так що продовжуйте дивитись. Sto facendo un po' il video.
Dove sono?
No.
Ось такі трохи ще вулички вам познімаю дома. Тут супермаркет. Це машина у громкоговоритель. Щось продають, по вулиці їдуть і розказують. Тут такий все дворик з машинами. Ну, ось так. Ось такий вид ще вуличок. Тут ми їдемо по ділам, трошечки засніму. А ввечері оці всі конструкції зверху, вони світяться. Там такі желізні на стовпах. То ввечері гарно. Ну, бачите, декорацій багато нема, ну, таких новорічних і рож- різдвяних. Не дуже вони так в цьому році продекорували, і таке все, все старе. Нема нічого нового. Так що так. Е, Вони ліниві стали, європейці. Не дуже хочуть трудитись, працювати, щось робити, рухатись вперед. Ось так. Ось так. У них рідко коли буває така вулиця широка, що і то по двох е, боках, бачите, стоять постійно машини припарковані. Ось так. Магазин. Ось що ми купили. Чотири, чотири назви товару, сімнадцять євро. Дивіться, капуста, баночка три сорок. Коштує така, якась вона польська ще й. Сказали, що добра, то ми взяли. Це кусочок копченого м'яска. От, чотири вісімдесят. Отакий, я не знаю, скільки тут, скільки це грам. Зараз прочитаю. По одинадцять, скільки воно за кілограм? шістнадцять вісімдесят за кілограм. Тут двісті шістдесят п'ять грам. Оцього. чотири вісімдесят. три євро гречка. Отака. І оселедець. три сімдесят чотири євро. Оце вам сімнадцять євро. Нічого майже не купили. Ось подивіться на сімнадцять євро, що ми купили в українському магазині. Ясне діло, що тут в три рази дорожче все в Італії українське, якщо хочеш купити. А якщо б ми за ці гроші пішли в італійський магазин, то ми б багато чого більше купили на ці, на сімнадцять євро.
Але ж захотілося нам українського трохи. Мені в основному. Бо мій чоловік, ну, оце він буде їсти, оце ще також гречку, а остальне. Ну, ще капусту теж з чимось трошки. Оселедець ні. Ось такі покупки у нас сьогодні. Сьогодні будемо готувати італійське блюдо. Як готують італійці. Паста і тонно, тунець. Ось такий тунець в баночці. В оливковій олії він всередині. І нам потрібно всього-навсього часничок, помідорки чері і баночку тунця. Це в мене велика баночка, тут є ще менші баночки. Залежить, наскільки порцій вам треба. Так що ось так. Будемо готувати. І так, <clears throat> спочатку ріжемо чесничок, отак чуть-чуть його піджарюємо. І потім будемо вкидати помідорки наші. Можна ще оливки нирі, отак додати чуть-чуть, небагато, хто любить оці чорні оливки. Ось так, і хай вони також чуть-чуть. І додаємо так помідорки наші. І трошечки, вони небагато мають жаритись. Це у нас на, на дві порції достатньо буде оцих помідор. Я готую на дві порції. Це двісті грам макарон, десь приблизно так. Так що так буде достатньо. І ще чуть-чуть все піджаримо і готово. Часом ставимо воду на макарони, хай закипить, варимо окремо. Сьогодні буду отакі макарони робити, таку пасту, але можна і з іншими робити, з короткими макаронами. Так, тут вода вже закипіла, вкидаємо, підсолюємо воду перед тим, як варити макарони. І нехай кипить. Тут у нас вже готові, бачите, такі помідорки. Щоб не, вони не зовсім розварені були, отакі ще твердуваті трошки. Отак ми робимо. Ну, ось тепер, коли наші помідорки вже готові, ми кидаємо наш тунець туди, в самому кінці вже. І не обжарюємо його сильно, тільки так, чуть-чуть, щоб він перемішався із помідорками.
Ось так і ось так. Потім ми сюди вкинемо нашу пасту, макарони. Чуть-чуть його піджарити, буквально одну хвилинку так десь. Його не треба, він же ж готовий тунець. Ось так. Бачите, як він робиться якби в томаті. Це придає йому такого смаку з кислинкою. Це дуже смачно. Хто любить отакі рибні блюда, то це дуже смачно. І ось так наш, наші макарони готові. Тепер ми їх от сюди додаємо. І отак все перемішуємо. Ну, потім ще в тарілку те, що на дні буде, можемо зверху посипати. Те, що останеться. Ну, і готова у нас паста ал тонно. Макарони з тунцем. Ось так просто, скоренько і смачно. Це дуже смачно. Хто любить рибні продукти. Ось так і смачного. Ось такі у нас вийшли макарони. Смачні. І тунця багато, дві порції. Бачите, двісті грам макарон. І баночка тунця. Ну, баночка велика, не маленька. Бо є ще маленька баночка, сто грам, це двісті грам. Ну, ось так. Смачного всім. Ось так, дівчатка, таке відео сьогодні вийшло. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Дякую всім, хто, хто лайкне, хто мені напише коментар. Любий коментар, який хочете, пишіть. Буду чекати від вас відгуків. Всім бажаю добра і миру і закінчення війни, яка в нас зараз найскоріше всім українцям. Ну і собі теж. Собі також, тому що в мене там ще родичі є. І так що побачимось в слідуючих відео.